Друзі, всім привіт! Сьогодні у мене для вас цікаві і досить приємні новини з-за кордону, які багатьом, я впевнений, сподобаються. Тому попрошу вас авансом лайк, репост цього відео і, звичайно, підписка на канал. Не забуваємо це робити, щоб не пропустити наступні важливі новини з Польщі, кордону та Європи. Давайте почнемо з першої досить непоганої новини для громадян України, які перебувають в Угорщині. Угорщина легалізує українців, що не можуть поновити паспорт під час воєнного стану. Уряд у Будапешті видав указ, за якими громадяни України зможуть отримати посвідку на проживання навіть з протермінованим паспортом, поки в Угорщині триває надзвичайний стан і протягом півроку після його завершення. Угорський уряд 14 червня видав указ про врегулювання дійсності закордонних паспортів громадян України. Він визначає, що посвідчення особи за кордоном вважається дійсним під час запровадження в Угорщині надзвичайного стану. Таким чином, при оформленні посвідки на проживання закордонний паспорт громадянина України, який втратив дійсність, вважається чинним і посвідку на проживання може бути видано, у тому числі протягом 6 місяців після припинення надзвичайного стану в Угорщині. Ця норма не поширюється на процедури отримання громадянства Угорщини. Отже, бачимо, з Угорщини досить цікава і для багатьох українців, які зараз в Угорщині, хороша новина. Тому що якщо ви зараз не можете собі зробити новий паспорт, але у вас є протермінований український паспорт, то ви можете легально перебувати і навіть в подальшому далі легалізовуватися. Ви не можете претендувати на громадянство. Якщо такі плани були, для цього вам потрібен новий паспорт. Але все інше без проблем. Цікава і позитивна новина, як на мене, заслуговує лайка 100%. Ще одна новина відноситься до польських фермерів. Ви знаєте, свого часу вони нам трохи так біди наробили, кордон блокували, не давали перетинати, не давали продавати. Зараз ніби на цій стороні непогано, але польські фермери на кордоні далі є, просто не на кордоні з Україною, а на кордоні з Білоруссю. Польські фермери уздовж кордону з Білоруссю почали розливати свинячий гній. Що ж відбувається? У Польщі фермери приєдналися до боротьби з нелегальними мігрантами з Білорусі. Для цього вони вздовж державного кордону виливають свинячий гній. Ну так, щоб нелегалам було складніше, важче і неприємніше перетинати кордон. Нелегально. Фермери вважають, що такі заходи допоможуть зупинити наплив нелегалів. Про це повідомляє портал Ценеролніче. Представник масового національного фермерського протесту Даміан Муравець заявив, що польські аграрії починають поливати прикордонну зону на польсько-білоруському кордоні свинячим гноєм. Таким чином фермери хочуть показати, що проявляють солідарність із силовиками.
Своєю чергою член руху молодих фермерів Хуберт Ойдана розповів, що фермери облаштовують загородження з гною на певній відстані від паркану, який обмежує Білорусь від Польщі. Також він наголосив, що фермери роблять це легально, адже отримали згоду влади. Фермер зазначив, що охорона Польщі від нелегалів юридично складна, адже військові не можуть застосувати зброю для захисту від мігрантів. Все буде відповідно до закону. Ми сподіваємося, що якщо ми проллємо свинячий гній, нелегали не перейдуть цю смугу, якщо слідуватимуть своїм релігійним переконанням, сказав фермер. Як бачимо, польські фермери не тільки можуть блокувати кордон з Україною і нашу агропродукцію, а й можуть допомагати своїй країні захищатися від нелегалів, ну і свого часу допомагати і Україні таким чином. Тому що, блокуючи кордон з Білоруссю, навіть нелегальний, зменшується тиск на кордон з Польщею, менше про це говориться, менше туди йдуть відсилки, і, відповідно, більше спрямовується на допомогу для України. Ну, це моя думка, ви з нею можете погодитися, можете не погодитися, але, як на мене, це позитивна, хороша новина для Польщі і польської влади, польської держави, що фермери проявили таку ініціативу і допомагають як можуть, а як бачимо, можуть якось, своїй державі захищати свої кордони. Головне, щоб це не робили перед Україною. Це факт. Ще одна цікава, як на мене, теж непогана новина, особливо для біженців, для мігрантів. Ви знаєте, що, наприклад, в Німеччині біженці з України прирівнюються до безробітних німців, якщо вони ще не знайшли роботу, і отримують там 500 з плюсом євро на місяць. Цього достатньо, щоб якось там жити в Німеччині. А, наприклад, в Польщі такої допомоги немає. Ну і в інших країнах є вона по-різному. І ось Європейський Союз, Європейська Рада хотіла би, щоби в тих країнах, де допомоги немає такої, або вона менша, ніж така, як в Німеччині, щоб її вирівняти, щоб мігранти, біженці отримували достатню фінансову допомогу, щоб себе прокормити. І це буде сприяти тому, що вони не будуть мігрувати, наприклад, з Польщі, де такої фінансової допомоги нема, не будуть переїжджати в Німеччину, тому що, приїхавши до Польщі, отримавши ось таку допомогу, звичайно, що вони вже до Німеччини не поїдуть. Для чого? Якщо там така сама допомога. Це для того, щоб позбутися або зменшити вторинну міграцію. Так хоче Європейська Рада, так хоче Європейський Союз зробити. Чи буде це затверджено і буде обов'язковим до виконання? Ну, я не знаю. Тут питання вже до кожної країни. Ви знаєте, що є певні рішення, які приймає Європейський Союз, Європейська Рада, якусь директиву, а вже інші країни відповідно до того рішення приймають, не приймають, приймають з якимись своїми поправками. Ну, так як, наприклад, з тимчасовим захистом. Тимчасовий захист Європейська комісія прийняла, що до того числа воно буде і українців тимчасовий захист там до 25-го року буде по-любому. І всі країни поступово теж починають приймати в себе на законному рівні, але з певними нюансами, поправками якимись там обмеженнями, не обмеженнями. Всі країни приймають, але по-іншому. Так само тут. Хочуть, щоб вторинна міграція зникла або зменшилась, і для цього треба, щоб всі країни як мінімум давали допомогу таку, як треба, таку, як, наприклад, в Німеччині чи в інших багатших країнах. Але ж Польща не може такої допомоги давати, тому що в неї громадяни стільки не заробляють. В офіційному журналі Європейського Союзу опубліковано директиви Європейської комісії, які мають на меті обмежити явище вторинної міграції. Одним із них є вирівнювання умов прийому та забезпечення порівняних умов життя для іммігрантів у всіх державах-членах. 14 травня 2024 року набуває чинності директива Європейського Союзу номер 24 1346 про вирівнювання умов прийому та забезпечення порівнянних умов життя, проживання, пільг тощо для іммігрантів у всіх державах-членах, щоб вони не виїжджали та залишалися в країні, куди їх направили. Це означає, що мігранти можуть отримати умови проживання та фінансові виплати, які суттєво відрізняються від умов життя громадян даної країни. І за додаткові витрати для цих громадян це може створити запальні ситуації. Ну, звичайно, якщо, наприклад, якийсь іммігрант приїде в Польщу зараз, і йому будуть давати допомогу, як в Німеччині. Звичайно, що і поляк захоче таку допомогу, правда ж? Тому що є люди, які в Польщі, напевно, 500-700 євро, якщо дуже там не напрягаються. Тому так, звичайно, що це будуть конфлікти, це буде напруга, тому що є багато країн в Європейському Союзі, в яких заробітки, соціальна допомога на порядок, навіть на два порядки нижча, ніж в Німеччині чи інших багатших країн. Тому так, це може створити суттєву напругу в самих же громадян тої країни, де вони живуть, а не в іммігрантів чи біженців. У директиві Європейської комісії зазначено, що нова політика повинна регулюватися принципом солідарності та справедливого розподілу відповідальності. Так, але я думаю, що це працювати не буде, і просто деякі країни цього не приймуть в себе на законному рівні, на законодавчому рівні, і просто фізично вони не зможуть стільки виплачувати. Тому що якщо Німеччина може, і то в неї є з цим проблема, вони там і позичають гроші, яким десь шукають, щоб біженцям виплачувати ті фінанси, то в Польщі стільки точно платити не будуть. Тим більше в Польщі є дуже багато українців, наприклад, і інших громадян, інших національностей. Якщо їм всім заплатити по 500 з чимось євро, то я думаю, що Польща такого не винесе. Ну, це моя думка, ви можете знати, як погодитися, так і не погодитися. Друзі, ось такою інформацією я хотів з вами сьогодні поділитися. В описі під відео я залишу посилання на ці новини, ви зможете самостійно прочитати. З вами, як завжди, Sasha Matveev. Не забудь підписатися, поставити лайк і прокоментувати. Слава Україні! Дякую всім нашим друзям та партнерам за підтримку та допомогу.